Господь, справедливий і милосердний, і святий, Ти є великий істинний живий Бог. Я дякую Тобі, Боже, за те, що я прокинулася живою під Твоєю охороною, під Твоїм покровом неба. Я дякую, що Ти був зі мною протягом ночі, протягом цього ранку, мій небесний Отче і Бог. Але я прошу, Боже, поблагослови мені, Боже, сей день, дай мені приспокійне, духовне чисте поводження неба, дай мені приглибоке смирення, терпення, покору, приглибоке співчуття, милосердя і простоту, щоб я допомагала бідним, хворим, калікам, слабим. Я бачу людські страждання і болі, горе, як ти терпів на цій землі. Я поводилася, як ти поводився, жила, як ти жив. Наповни моє серце небесною, чистою, гарячою, святою любов'ю до всіх людей, навіть до ворогів своїх. Я покривала цей світ любов'ю, любов'ю твоєю, любов'ю неба. Наповни мене своїм симфонічним чистим покоєм, енергією, світлом неба. Наповни мене своїм чистим, ясним разумом і знанням, чистою совістю неба. Наповни мене своєю пречистою, глибокою любов'ю. Я любила, як ти любив, я прощала, як ти прощав, я терпіла, як ти терпів. Я мала твою стриманість, міць, силу, рівновагу, покой неба. Я жила не як я хочу, а жила, як хочеш ти, по твоєму слові, по завітах неба. Освяти мені цей день і поблагослови, вічний Бог, і зціляючий живий. І зціли мене у своїй небесній чистій крові, яку ти проливав за всіх людей. Боже, зроби так, щоб у мене був тиск нормальний, я могла їсти все. Дай спокій, мир і тишу моїй силі, моїй сознання. І дай мені спасення. Я прошу тебе, Боже, зцілення для цього чоловіка. Хай твоя сила неба допоможе перенести йому цю операцію, щоб він живий, здоровий приїхав додому. Дай йому силу і кріпость перенести. За одного чоловіка другого, хай твоя охорона неба буде над ним. Я прошу тебе, великий і святий Бог, за своїх сестер, матір твою, за своїх племянників, хай твоя охорона та сила буде над ними. Дай їм превелике благословення над ними і дай для них спасення, і дай їм охорону, заступ і покров над ними. І прошу, Боже, і зли на них велике благословення неба для моїх сестер і для моєї родини. І для них благословення неба дуже велике. Хай Твоя благословляюча сила дарує їм поміч неба.
Також дай спокій, мир, тишу в нашій країні, щоб ми прекрасно, благословенно жили і щоб настав в нашій країні мир і спокій <clears throat> і Твоя охорона свята неба. Дай святу охоронену силу неба над моїм домом. У моєму домі була преглибока симфонічна присутність, взаєморозуміння, взаємоповага, преглибокий тиша і спокій, мир, увійди у дім і будь ньому вовік. Тобі я дякую, Боже, за те, що ти волюбив і спас мене, за те, що ти полюбив мене, мій Ісус і мій муж небесний, безсмертний, Спаситель моєї душі і мого тіла і душі. Ти є мій Бог, а я є творення Твоє, Боже. Я дякую тобі, Боже, за те, що ти пролив свою кров за мене і за всіх людей, що ти своє життя віддав за нас, щоб спасти і помилувати людство. Я дякую, що ти зігріваєш мене теплом і любов'ю своєю. Ти все мені прощаєш, Боже, ти даєш благословення і поміч неба. Я тобі дякую, Боже, тобі за те, що ти волюбив і спас мене, що ти найдорожче в мирі дав мені самого себе, своє святе чисте слово неба, Євангелію, і дав мені молитву, і дав мені самого себе, свого Бога всієї землі і неба. Ти дав мені своє тепло і любов, підтримку, потіху. Я дякую, що твоя любов дуже велика, Боже, дуже велика, Боже, що ти твориш великі чудеса у житті моєму і у житті моєї сім'ї. Я дякую, що ти любиш мене і благословляєш мене. Я дякую, Боже, за те, що ти мені дав іти цим нелегким, важким шляхом в небо. Слава небо, де є покой, нема смерті. Я дякую, що саме моє життя тяжке і тернисте, але коли я залишу ці земні шляхи, земні дороги, я війду в той симфонічний край блаженства, де є щастя, де є любов, де є покой, де нема смерті, де не буде більше болі, страждань, горя і сліз, і страждань, де я буду купатися у розкошах небесних, мого блаженства і радості не буде кінця. Чи я не вибрала розкоші цього миру 70 років, 80, але я розкоші небесні вибрала в тому симфонічному царстві, де ми будемо мільярди, трильйони, квадрильйони років восхваляти і славити Тебе. Ми будемо восхваляти Тебе на віки віков, во віки віков славити там будемо. Ми будемо жити в тому симфонічному царстві, де є блаженство і де є покой, і не буде смерті. Боже, я дякую, Боже, що саме я народилася не для тлінного щастя, а для щастя небесного, де я буду жити в славі небесній во віки віков, та буде покой, де є щастя. Ісус, не раз мені бабуся Казала Дуня, що я буду щаслива, я буду найщасливіша від усієї землі, від усіх людей, які живуть на поверхні землі. Я буду найщасливіша за всіх людей, які живуть тут. Я буду щаслива. Так мені баба Дуня казала, коли я була ще підлітком, ще була дуже молодою. І тоді я зрозуміла, Ісус, що в 19 років я прийшла до Тебе, і Ти мені відкрив багато що не щастя в землі, а щастя в небесному, вічному, неприходящому царстві на небесах. Боже, я Тобі дякую, що я могла з Тобою в духовний небесний шлюб вступити через святе водне хрещення, Ісус. І що я дала доброї обіцянки Тобі служити добрій совісті до кінця життя свого. І що я можу через ці нелегкі шляхи в славу неба за тобою йти в небо, коли моє життя перерветься, коли я залишу ці землі шляхи і земні страждання мене покинуть, і я залишу своє смертне тіло, і ти мене зодягнеш в небесне тіло святе, нетлінне тіло на небесах, де я буду купатися в розкошах небесних, де я буду веселитися в славному царстві віки віков, мого блаженства і радості не буде кінця, де не буде сліз, горя, болі і смерті, де буде вічне життя і вічне блаженство в небесах, де я буду жити во віки віков в небі, де мене будуть всі сильно любити, де мені будуть всі радіти, де я буду веселитися, де я буду дуже удивована, що люблять мене там і обіймають, і раді мені. Але не більше ти будеш мені радий, Ісус, мій Бог, мій муж, мій небесний, безсмертний, що ти мене як нетлінну жону приймеш в своє царство, і мені відкриються врата неба, і я війду в небо. Там я побачу те, що мені не снилося, те, що мені не гадалося, і те, що мені вовік в сні не було і не снилося, я не бачила на землі, і я побачу на небі щастя, блаженство, де я буду купатися у розкошах небесних, де я буду веселитися в тому блаженному царстві, мого щастя і радості не буде кінця. Я буду веселитися, я буду ходити по в'янучих дорогах, я буду їсти нев'янучі плоди. Я побачу і все із чистого золота, там будуть жемчужини, там будуть сапфіри, там буде все святе, там буде все чисте небесне, те, що на око не спало, і те, що на вухо мені не чулося і не бачилося, і те, що мені во сні не снилося, те, що я побачив в небесах, Ісус. Я дякую, що ти мені так зробив, що я йду по цій нелегкій земній дорозі в славу. Я вірю, що залишу своє тіло смертне, а ти мене зодягнеш своє нетлінне тіло, нетлінне тіло вічне, де я буду в славі неба, де я буду, Боже, щаслива в тому благословенному царстві вовік. Я буду веселитися в небі, Боже, я буду співати у хорі небесному, моєї радості і блаженства не буде кінця.
Де я буду бачити ці благословенні ці замки, вони будуть вироблені, оздоблені цього матеріалу небесного, Боже, де я буду жити вічно, де я буду веселитися, блаженствувати там вовік, де я побачу на небесах свого тата, побачу бабу Дуню, побачу своїх родичів, і я побачу тих людей, які я на землі не бачила і про них в інтернеті не читала, я побачу там на небесах ті лиця, ті добрі лиця я побачу на небесах. Як цей хлопчик Дік, якого я читала Олівера Твіста, що він не хотів нічого земного Ісуса, він нічого земного не прагнув, він прагнув небесні дари. Коли цей хлопчик не раз Оліверу Твісту казав, що він залишить своє тіло, і він піде на небо, і він буде щасливий. Коли він містеру Бомблу Ісуса говорив і проповідував і свідчив цей хлопчик Дік, що він буде щасливий на небесах, і він побачить свою маленьку сестру, і він буде щасливий. Набагато щасливіший буде, як тут на землі, так само, я як цей хлопчик Дік. Як цей хлопчик Дік, я нічого не прагну земного Ісуса, я не прагну грошей, я не прагну земного щастя, не прагну особняків, я нічого земного не прагну, Боже, але я прагну мати вічне блаженство, вічний покой і вічне щастя на небесах. Я так хочу залишити своє тіло на цій землі і хочу війти в славу, переселитися з цієї землі у ту країну благословенну у вічність, Ісус. Я так само, як хлопчик Дік, не прагну землі сеї. Краще я буду найнещасніша, найбідніша тої баби, про яку я бачила в інтернеті. Краще я взагалі нічого не буду мати, але моє тіло залишиться, і я війду в славу неба, де мене очікує вічне щастя, вічне блаженство і вічний покой на небесах, де я буду у розкошах небесних купатися у віки віков, о Боже, я буду там на небесах з тобою, Боже, я дякую, що ти мене ведеш через ці нелегкі шляхи в славу неба. Коли я залишу своє тіло і душу, коли прийде моя година попрощатися з землею, я війду в славу неба. О Боже, я дякую, що ти возлюбив і спас мене, Боже. Я дякую, Ісус, що Твоя любов дуже-дуже велика, Господи, що Ти твориш великі чудеса у моєму житті на цій землі. Я дякую Тобі за все, за все, що Ти із своєї руки даруєш, Господи. Я дякую Тобі за хліб, за притулок, за воду, за матір дякую, за сестер. Я дякую за цю погоду, я дякую за все, що я із твоєї руки маю, Боже. Я дякую за цю копійку, яку ти мені дав, що я маю все для свого земного життя тут на землі, але на небесах я буду мати вічне благословенне життя там в небі. Я дякую тобі за все. Місце справедливості, люблячий, що благословенний і святий Бог. Вся слава тобі, честь і поклоніння.
Ти є всеохороняюча, всепокровительська сила наша, як своєму нетлінному мужу безсмертному, як жона небесна нетлінна, віддаюся в руки Твої вік, верховодь мною, Боже, і веди мене в той симфонічний край блаженства, покой небеса. Вся слава Тобі во віки віков. Амінь.